Вітаю вас, друзі! А вам цікаво дізнатися, як зимують звірі? Зима нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. Сніг, мороз, вітер. Звірятам дуже непросто знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Здається, що взимку життя в лісі завмирає, але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосувались до зими кожен по-своєму. Багато звірів починають готуватися до зими ще з літа, утеплюють своє житло, запасаються їжею. У них повні комори горіхів, насіння і іншого корму. З настанням холодів деякі звірі змінюють колір хутра, міняють шубку на теплу, інші лягають спати аж до весни. Хто ж впадає в зимову сплячку? Ведмідь, єнот полоскун, їжак. А не страшні морози лисичці, зайцю і вовку до морозів практично не готуються, бо проводять зиму у пошуках їжі. Зайці лише перевдягаються на зиму, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. А ось білка. Так-так, білочки теж змінюють колір хутра на зиму, але не для краси, а щоб ховатися від ворогів. Так більці легше залишатися непомітною серед темно-сірих дерев. Білки перечікують сильні морози та завірюху в теплих гніздах. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку і восени. Таких маленьких схованок у білок дуже багато. Лисичка і вовк колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі, а потім шукати собі їжу.
У вовків хутро збагачується світлим щільним підшерстком, стає довшим та жорстким. Вовкам це необхідно, адже вони сплять прямісінько на снігу, закривши хвостиком ніс та лапки. А ще вони збираються у зграї, бо разом їм набагато зручніше виживати взимку. Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!